Тож можемо констатувати, що усі повідомлення про можливе швидке закінчення війни поки що це не більше ніж припущення чи бажання політиків чи експертів. Реальність трошки інша. Тому завершити доречно словами представника Головного управління розвідки Міноборони України Андрія Юсова. Чекати на завершення повномасштабної війни найближчим часом не варто. Утім, варто над цим наполегливо працювати.
Дякувати. На цьому ставимо кому. Хочеться подякувати за вашу активність, за а, те, що писали нам в наших месенджерах, і за те, що долучаєтесь до нашого каналу новин у Вайбері. А своєю чергою я кажу вам до завтра. В цій студії зараз опиняться Сергій Одаренко і Юлія Гльоза. Па-па, побачимось.
Знижки є! В аптеках «Здорова родина» десять відсотків на Судокрем, до п'ятнадцяти відсотків на Алмагель, п'ятнадцять відсотків на Оптінол. Здорова родина.
Мамо, у мене носик грозить.
Снотті – додатковий засіб, який звільняє носик від слизу та мікробів. А головне, Снотті м'яко усуває набряк.
Сноті солоденький.
Сноті можна використовувати так часто й довго, як це потрібно.
Зі Сноті носик не грозить.
Сноті, щоб носик дихав, а не грозив.
Спазм, здуття, діарея. Коли я п'ю антибіотик, разом з ним я п'ю Пробіз пробіотик. Пробіз працює. Пробіз з першого дня прийому антибіотиків.
Є знижки на Септефрил Дарниця десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.